Покажемо.
Змістовна інформація. Отже, репортерка Fox News Джері Хайнріх, пославшись на прес-секретарку Білого дому, розкрила зміст заяви, з якою Дональд Трамп виступить сьогодні о 21-й годині. Президент зробить захопливу заяву, пов'язану з Міністерством оборони. Ймовірно, президент США офіційно оголосить про перейменування військового департаменту на Міністерство війни, повернувши відомству історичну назву, яке воно носило до 1947 року. Чутки про це циркулюють впродовж останніх декількох днів. Ну, і на цій хвилині якраз дотично давайте доєднаємо до нашого ефіру ще одного гостя і в подальшому повернемося, пане Олександре, до вас. Отже, Павло Гай-Нижник, доктор історичних наук, політолог, громадсько-політичний діяч. Пане Павле, раді вас чути в новинах Live. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Павле, чи чули ви нас про те, що буде перейменовано Міністерство війни буде називатися, будемо сподіватися так, зокрема Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки.
Це поки припущення.
Це щось, це поки припущення, так. О 21:00 може про це сказати Дональд Трамп. Як вам це? Навіщо? Чи щось зміниться?
Ну, власне, про це перейменування розмова вже точиться майже місяць. В тому числі ці заявки були зроблені також і від Гегсета, і від офіційних осіб. Очевидно, це реакція на зміну геополітичного становища і на зміну глобальної системи безпеки, де Трамп хоче показати більш агресивну політику Сполучених Штатів, зокрема щодо Китаю. І, очевидно, це буде зроблено в контексті тих подій, які відбуваються на саміті ШОС.
Пане Павло, ну я ще раз хочу зауважити, ми тут для наших глядачів у студії з Олександром Леоновим спілкувалися і припускали, а що ж може бути за заява така. І дійсно припущення подібне, як і пані Джекі Хайнріх зробила, репортерка Fox News, що таке може бути перейменовано те саме відомство Міністерства оборони, Пентагон, на Міністерство війни або Міністерство нападу. Тому що за цієї політики 47-го президента США так виходить, він же ж раніше, я нагадаю, говорив, що між нами та Європою є симпатичний такий океан, ми взагалі начебто на якомусь острові перебуваємо, оточує себе Америка, Сполучені Штати Америки сусідами, з якими останнім часом стосунки, відносини такі собі. От з Канадою горшки побили, пам'ятаєте, ми то впроваджували, на Гренландію хочуть зазіхнути, мексиканську затоку перейменувати, з Мексикою також все не слава Богу. І тут мені просто пригадується відоме військове прислів'я, коли ти перебуваєш у повному оточенні, будь-який рух, який може сприйматися тобою як відступ, має сприйматися тобою як напад, тому що куди не підеш, можна наступати всюди, бо ти оточений. Як ви це розумієте, пане Павле? Чи може це щось говорити про візію, вектор руху чинної адміністрації Дональда Трампа, і чи є у вас якісь історичні аналогії? Тому що ми зараз читаємо, що до 47-го року, ну, в них так і було, Міністерство війни, все правильно.
Трамп людина минулого. Трамп застряг в постулатах і рішеннях минулого. Саме цим обумовлюється тим, що він є прибічником так званої доктрини Монро. Це доктрина домінації Сполучених Штатів у західній півкулі. І ви, до речі, забули також додати про послання ескадри до південноамериканського узбережжя, яка також збігається з доктриною Монро. Крім того, в його доктрині така є каша, це доктрина Ніксона, тільки передягнута на виворіт, коли Ніксон свого часу намагався відтягнути Китай від Радянського Союзу. Однак часи змінилися, взаємини зовсім інші. Крім того, тоді вже були бойові дії між СРСР і Китаєм, тобто це не була новітня проблема, і також не була така інкорпорація Росії, тогочасної СРСР з Китаєм. Крім того, в нього в голові також до цієї каші додалася доктрина Б'юкенена, це один з претендентів від республіканської партії на посаду президента ще з часів Буша, який вже тоді пропагував цю нову тенденцію, яку зараз втілює Сполучені Штати в особі Трампа, тобто ці замирення і невтручання. І зрештою, ще останнє, що це також на виворіт вдягнута термінологія Рейгана, тому що мир через силу – це саме слова Рейгана. І саме ці говірки Рейгана Трамп взяв на озброєння, також не вдаючись в нюанси, в чому саме були підступні дії і хитра політика, геополітика Рейгана. І таким чином, фактично, Трамп хоче реанімувати всю цю суміш у новітню політику, але треба завжди зважати на важливі речі. Все це спрямовано на Китай, а ще більше на Тихоокеансько-індійський спектр і простір, де є найбільша загроза для Сполучених Штатів в зв'язку з розвитком Китаю не лише в військовій сфері, а також 90% рідкоземельних металів, які потрібні
Давайте зараз про Китай, пане Павло, я перепрошую. От якраз таке, ви історію згадали, і дійсно Трамп, як людина минулого, протягом серпня дуже багато цікавих паралелей провів.
сучасному озброєнню.
Я думаю, ви пам'ятаєте ці фото у його соцмережах, де він порівнював себе навіть не з Рейганом, а з Ніксоном, з яким його часто журналісти американські порівнювали, як Ніксон свого часу так от тикав пальцем у Нікіту Хрущова із робочим візитом, він тоді дипломатичним разом із делегацією у Союзі перебував. Так само і Трамп начебто з такими якимось рішучими намірами тикав пальцем у Владимира Путіна у Анкориджі на Алясці. Хоча ми розуміємо, що там ніяких сварок не було, так виглядало, що у них там були просто прекрасні взаємини і непоганий вікенд. Але зараз, якщо згадувати про війну, сьогоднішній день особливий тим, що саме у цей день виповнюється 80 років із дня закінчення Другої світової війни. Тоді Японія офіційно капітулювала. Війна спричинила колосальні руйнування та втрати. За історичними даними, у Другій світовій війні на боці Об'єднаних Націй близько 7 мільйонів українців взяли участь у бойових діях. Крім того, основні події Голокосту відбувалися на теренах Польщі, Білорусі та України. Таким чином, загалом наша держава втратила понад 8 мільйонів людей, майже 20% жителів.
Ну і тим часом Сі Цзіньпін назвав Росію та Китай основними переможцями у Другій світовій війні. Про це він сказав під час двосторонніх переговорів з Путіним. Разом із тим, останній подякував Сі за теплий прийом, назвав його дорогим другом і заявив, що відносини між Росією та Китаєм перебувають на безпрецедентно високому рівні. Зараз можете бачити оцю, зокрема, рукопожаття, це так само і цю зустріч. Ну а китайський лідер, своєю чергою, назвав Путіна старим другом і підкреслив готовність разом формулювати і формувати більш справедливу систему глобального управління. Давайте почуємо.
Китай готовий співпрацювати з Росією для взаємної підтримки розвитку та відродження, рішуче відстоювати міжнародну справедливість і будувати справедливу та розумну систему глобального управління. Сі Цзіньпін, президент Китаю.
Давайте так, пане Павло, як вам ШОС, як вам зустріч Сі і Путіна? Це гра двох людей, які розуміють, що Путін розуміє, що він залежить від Китаю, а Китай розуміє, що і Сі розуміє, що він не хоче, щоб Путін перебіг на бік Сполучених Штатів Америки. Чи це щось більше?
Це щось більше. Це питання постало ще далеко до Трампа, до Байдена і до першого Трампа. Зокрема, всі доповіді про національну безпеку Сполучених Штатів вже тоді говорили, що Росія не становить глобальну загрозу для США, а глобальною загрозою є саме Китай. І ми знаємо доктрину військового розвитку економічного Китаю до 29-27 років, там є етапи, і все це було відомо Сполучених Штатів. Разом з тим, проблема поліцентризму висувалася не лише Путіном, а також і Сі Цзіньпінем з 2013 року. Обидва вони мають різне бачення цих подій. І ШОС, який більше є під впливом Китаю, власне, це є ініціатива Китаю спочатку для пострадянських республік. Він зараз переріс в більшу структуру і, зокрема, об'єднується ідеологічно і теоретично п'ятьма напрямками світового розвитку, яку проголосив Сі Цзіньпін. Разом з тим, для Путіна основний майданчик став БРІКС, і Путін бачить перерозподіл глобальної системи безпеки у керований хаос, в той час як Сі Цзіньпін намагається трансформувати її через економічний тиск. На даному випадку, коли Росія загрузла в українській війні, коли Росія понад 70% валютних запасів має вже в юанях, коли Росія здала Китаю територію, сьогодні, до речі, був підписаний договір про збільшення транспортування нафти в Китай з Росії за ще зниженою ціною, а також було нарешті домовлено про газогін номер 2 з Росії. І тобто всі ці дії скоординовані, і очевидно, коли йдеться про світове управління, то перший удар має бути завданий по СОТ, тобто про торгівельні мережі, друга про закріплення ресурсної бази, саме про що намагався Путін говорити з Трампом, вірніше Трамп з Путіним, це 15% нездобутих запасів газу в Арктиці і 73% нерозбутих запасів нафти в Африці, які на 30% контролюються Російською Федерацією. Німецький військовий завод має проблему з рідкоземельними металами, 90% яких в світі контролює Китай. І це буде удар по СОТ, і саме тому туди потягнулися стільки країн, так званих, що розвиваються. І другий удар, який буде спрямований, це на міжнародну валютну систему, тобто на основну валютну систему, яка поки що провалюється. Це так званий їхній спільний банк Брікса і Шоса, для того, щоб робити розрахунки, тобто удар по долару, який має обмежити гегемонію США. І Трамп про це добре знає, і, очевидно, Він розуміє, що Китай діє більш підступно. Росія, зав'язавшись в українській війні, втратила свою силу, і саме тому Трамп хоче вийти з європейських проблем, зосередивши всю увагу на Китаї, позаяк потрібно реформувати і апгрейдити тріаду ядерну. Вона зараз в тяжкому стані в Сполучених Штатів насправді. В них нема північного флоту, фактично військового. І найголовніше – це те, що Китай зібрав сьогодні усю так звану вісь зла. Практично Китай став субконтинентальним глобальною державою. Ще не планетарною, але субконтинентальною. Всі речники, які мають ядерну зброю на азійському континенті, крім Європи, сьогодні в Китаї. З 17 прикордонних держав 14 сьогодні там.
Пане Павле, ну єдине, що радує, і дуже великі сподівання маю, що так само, як, на жаль, у наших партнерів єдиної консолідації та спільної візії стосовно підтримки України немає, так само і у наших ймовірних у майбутньому, сподіваюсь, цього не буде, але все ж таки ворогів також цієї консолідації не буде. Ми побачили декларативні заяви про засудження обстрілів ядерних об'єктів Ірану, засудження поширення ядерної зброї загалом. Тут, напевно, що згадують передислокацію американських боєголовок на острови Великої Британії. Але на ділі поки що нічого далі не йде. І тут дуже коротко хочу вас запитати про історичні суперечності членів цієї організації, членів цього саміту, які між ними залишаються, і, я сподіваюся, не дають їм до кінця порозумітися і об'єднатися в один спільний союз. Я зараз в першу чергу про Індію та Китай. Чи може це стати на заваді їхній дружбі в майбутньому?
Безумовно, це не лише історичні проблеми, які існують між цими двома величезними державами з потенціями бути провідними у світі. Це проблеми кордону, це проблеми води, розподілу води, це проблеми ринку, це проблеми виходу навіть на Близький Схід ринок. Це питання так само того Тихоокеанського індійського регіону. І в цьому плані дуже велику роль будуть грати реакція і модернізація військових сил Японією. А також не потрібно забувати, що наші люди часто плутають з добою Радянського Союзу про те, що сьогодні представляють Збройні сили Філіппін і військово-морський флот Австралії. І всі ці речі будуть впливати на те, як розкладаються. Треба сказати, що з усіх присутніх великої кількості країн на ШОС дуже, дуже багато країн є розвідниками, і дуже багато країн є ті, які хочуть скористатися, так звані дрейфуючі країни, які хочуть скористатися певними економічними вигодами в цій становищі глобального протистояння. І це, власне, не лише між Індією і Китаєм, а між іншими країнами є тим, що не є це великим блоком, крім відомих парій, країн-парій, А те, що це розвідка так само, як багато країн приїхало на БРІКС, з якого толку ніякого не вийшло.
Почули, пане Павле, дякуємо дуже за ваші думки, що поділилися з нами. Ними Павло Гай-Нижник, доктор історичних наук, політолог, громадсько-політичний діяч.